Пане Юрію, з вами хотіли б сьогодні трішки поспілкуватися про Грузію і її зупинку на євроатлантичному шляху. Зокрема, пам'ятаємо, що тривалий час Україну, Україні якраз Грузію ставили в приклад на шляху євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції. Багато хто з українців теж дивилися, наскільки там тривали реформи та наскільки успішний був цей шлях, але бачимо, так поступово-поступово ця, цей шлях перетворився, через, точніше, Грузія розвернулася на цьому шляху і зупинилася на ньому. Чи можна з якимось чином пояснити ці, які причини посприяли цьому, і чи є ще шанс, що все-таки Грузія повернеться до Європи і Європа не втратить Грузію, чи все-таки вже можна казати про те, що в цій державі змінився геополітичний вектор і вона все ближче і ближче стає до Росії?
Дивіться, ключовим драйвером євроінтеграційного курсу Грузії було те, що цей курс підтримує дев'яносто з гаком відсотків громадян Грузії, і будь-яка влада, в тому числі нинішня, не могла це ігнорувати. Проте очевидно, що для чинної влади, до речі, як і для попередників певною мірою також, євроінтеграція закінчувалася на тих кроках, які обмежували їх владу. І в цьому питанні, звичайно, що Грузії цілком влаштовували варіант, ну, нинішньої Сербії, там, де країна, яка демонструє, декларує якийсь європейський курс, отримує всякі субвенції з Є С, але не робить ті кроки, які чекали від Є С, і ті кроки, які в першу чергу обмежують чинну владу і можуть привести до її поразки на наступних виборах. Оце, мабуть, найголовне. Для Грузії стало сюрпризом те, що Україна відкрила вікно можливостей для вступу не тільки для себе, але й для інших, для Молдови і для Грузії. Грузія завжди казала, грузинська влада, що вони збираються у двадцять четвертому році подавати заявку на вступ. Мабуть, це мало на увазі перед нинішніми виборами, так, щоб показати, які вони круті, в той час як ні Україна, ні Грузія, ні Молдова не подавали би. Але пішло інакше, їм довелося під тиском суспільства подавати заявку на членство в Є С. Спочатку їм отримали перспективу, потім кандидатський статус трохи пізніше, ніж Україна та Молдова. І тут з'явилися перші реальні проблеми для грузинської влади, тому що, да, з'явилося вікно можливості, і суспільство чекало від них йти, отримати це кандидатство. Однак Європейський Союз ставив низку вимог по посиленню громадського контролю, по реформі судової системи, по реформі виборчого законодавства. А ці реформи, реалізація цих реформ могла поставити під сумнів перемогу грузинської влади, партії «Грузинська мрія» на виборах, які будуть у жовтні. І, відповідно, от є така дилема: з одного боку, красиве те, що сприймається суспільством, а з іншого боку, дещо, що важливо для правлячої партії. І вони зробили цей вибір. От, в принципі, це ключовий момент, чому за, що зараз відбувається в Грузії. Ну, і крім того, да, звичайно, що крен в бік Росії був давно, однак ніколи він не був настільки помітним, як останні пару років.
Варто очікувати в Грузії якоїсь революції, зокрема, чи може народ якимось чином відсторонити від влади теперішню партію «Грузинська мрія», чи, можливо, навпаки, таку революцію може готувати у Кремлі для того, щоб, так би мовити, захопити Грузію повністю?
Дивіться, о, зараз про революцію якби мова не йде, тому що є абсолютно легальний крок змінити владу, це вибори. Вибори будуть у жовтні, тобто трохи більше, ніж за три місяці. І, звичайно, що цей аргумент зараз, по суті, всі політичні протести пішли в передвиборчі. Тобто замість гасло геть російський закон стало геть російську владу, російський уряд. І, відповідно, зараз опозиція готується, там суспільство досить активно. І все таке. В свою чергу, грузинська влада буде намагатися тиснути на консервативні цінності, на православ'я, на те, що немає війни, ну, в принципі, те, що вони робили. Далі все залежить від того, як будуть ці вибори. І чи буде в суспільстві впевнені, що вони пройшли чесно. Можу тут припустити, що будуть дуже великі сумніви, і, е, в принципі, грузинська влада вже готується до протестів, і грузинська опозиція готується захищати результати виборів. Тобто тут, в принципі, є така готовність до протистояння. І в цьому контексті важливо, що російська влада вже зараз починає говорити про те, що Захід готує кольорову революцію в Грузії. І треба розуміти, що якщо для е, мета грузинської влади і мета Росії, вона не є одна. Мета грузинської влади – провести вибори, зафіксувати їх і сторгуватися з Заходом про якісь умови їх визнання, чи питання, щоб критика не була дуже гострою. Можливо, заради цього вони підуть на звільнення навіть Саакашвілі. Тобто це теж неможливо виключати. Але вони думають, що після виборів вони зможуть якось порозумітися із Заходом, да, можливо, без реального кроків по вступу в ЄС, бо це, повторюся, зменшує їх можливості для влади, але тим не менше, щоб була ілюзія того, що євроінтеграційний курс зберігається, бо це також важливо, тому що цей курс підтримує більшість грузинів.
Для Росії важливо інше. Для Росії важливо, щоб результатами цих виборів відбулося щось, внаслідок чого діалог Грузії, грузинської влади і Заходу був неможливий. Тому варіант якогось кровавого протистояння, він вигодний в першу чергу Росії, і те, що вже зараз Росія активно розкручує цей варіант, показує, що вони готуються саме до такого, і, можливо, в них є якісь ідейки, як сприяти саме такому сценарію.
Пане Юрію, от Європейський Союз призупинив процес вступу Грузії до блоку, то якщо все ж таки вибори вже в жовтні цього року у цій країні будуть такими, що зберігатиметься якась надія на все-таки повернення назад у ось цю європейську колію Грузії, то чи, чи доведеться цій країні будувати знову ось ці мости чи вікна із Європейською унією заново? Чи все ж таки на певному процесі будуть знову ж таки встановлені якісь стосунки і, відповідно, Грузія із того етапу, коли вона зійшла, зокрема, з євроінтеграції, ухваливши закон, закон про іноагентів, знов, знову зможе повернутися в цю колію?
Дивіться, з одного боку, можна роз... за умови перемоги чинної влади, максимум, що вони можуть розраховувати на певне покращення і створення ілюзії, що Грузія зберігає свій прозахідний курс. Це максимум, на що може вони розраховувати, і, в принципі, вони, по суті, і не прагнуть повноцінного членства Грузії в ЄС, тому що конкретно в чинній владі, представник, представникам цієї влади це невигідно, тому що це створює реальну якусь політичну конкуренцію, яку б вони воліли би не мати. У випадку, звичайно, зміни влади і перемоги опозиції, з високою ймовірністю можна казати, що ці скандальні закони будуть скасовані, і Захід у відповідь піде на початок реальних переговорів з Грузією про вступ. Ну, а далі все залежить від їх успіхів, але, ну, принаймні, дійсно, європейське вікно для Грузії знову відкриється. Тобто, по суті, все залежить від того, чим завершаться вибори, якими вони будуть, чи будуть вони чесними чи ні. Ну, от це, мабуть, найголовніше.
Пане Юрію, ну але цікаво також, чи є шанс все-таки на потепління стосунків між Україною і Грузією, які охололи після початку Великої війни, чи тут все ж таки знову ж треба очікувати на прихід до влади опозиції у цій країні?
Стосунки з нинішньою владою зіпсовані до такого рівня, ми навіть не маємо посла. Тобто можна розраховувати, що будуть якісь кроки, можливо, там повернення послів і в Тбілісі, і в Київ, і так далі. Однак, звичайно, що чинна влада не сприймається в Україні як дружня, і я не, не уявляю, що може статися, щоб це змінилося. Звичайно, що у випадку перемоги опозиції все зміниться радикальніше.
Та зрозуміло, дякуємо вам, пане Юрію, за ці коментарі, за цю інформацію. Редактор «Європейської правди» Юрій Панченко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Юрію, і тримаємося.
Все добре.